Всім привіт! Сьогодні чергове відео в нас по Alhambra, і сьогодні ставимо накладку порога. Просили мене відео по тому, так що покажу. Значить, потихеньку підзбирую, спереді вже підзібрав, подкрильник стоїть. От. Сам скелет вже я поставив, зараз покажу, як він кріпиться до кузова. Є автомобілі, що їх нема з завода. Ну, не, там, я не знаю, чи Sharan, чи Alhambra. От в мене в кума Ford Galaxy, в нього з завода цих накладок нема, він собі купив на шроті і встановлював вже сам. От. Потихеньку підзбируємо і будемо переходити вже до покраски, ремонту. Ну, там не ремонту, а більше малярних робіт по бамперу. От, крило я ще не полірував, воно хай ще собі трошки постоїть, поки складаємо то, що треба. От. І що в нас залишається? Тут накладочка, ззаді залишається підкрильник, але там під крилом треба все обробити буде. Тут я все обробив, як бачите, то все мазута Нігрол. О, під крилом арки, так само зсередини арка вся замазана, все оброблено, з-під низу зараз покажу. Значить, дивіться, як кріпиться сам скелет. От, ну, відповідна частина, до якої цепляється наружня накладка. От, вона йде от сплошна, сюди заходить на переднє крило. От, спереді вона кріпиться от, разом з підкрильником через саморіз, через підкрильник, через цей скелет і до крила прикручується. О, далі. Звідси вона кріпиться до порога. От, зараз покажу. Раз. Тут два. І тут три. Три саморіза іде в нас по порогові зверху. От. І плюс вона кріпиться тут на двохсторонній скотч. Отут, де от ця полосочка якраз іде по всій довжині двохсторонній скотч. Ну, я її не клеїв на двохсторонній скотч. Якщо ви її знімаєте перший раз, от, і вона вже не приклеєна, значить, хтось же тут був і знімав. В оригіналі воно з завода приклеєне і віддерти його важко. Я так обрав, віддирав трохи і ножом цей скотч прорізав, прорізав, прорізав і так обдирав. О, так що з тієї сторони я робив так само, обробляв порога, там робив, то я її не клеїв, вона тримається добре, тут достатньо цих саморізів. І купа саморізів іде в нас знизу. Зараз перемістимося в яму, от, і покажу вам з ями.
Так, перемістилися в яму, так як бачите, я все обробив нігролом. От, розводив я, ну, як є бензин з бензином, є солярка з соляркою, ще забув поставити сюди заглушку. Обробляв мовільницею від компресора. От, ну, хто знає, бачок з пістолетом. От, і позаливав. Заливав і туди все, так вставляв, так, туди через от той отвір. Ну, залив так, всі полості, от, лонжерони всередині, все позаливав, дно обробив. От, так само тут ззаду пообробляв. От, бачите, воно класно тримається. Нігрол не має реакції з водою, він водою не змивається і він постійно живий. От. Вже це напрацьована технологія. От з тієї сторони я вже показував, розказував, що тут тако лонжерона трошки підув, трошки туди попало. От вже зимою буде вже навіть пізньо, ну вже осінню буде 2 роки, як я обробив оту сторону. От подивіться, як воно все тут тримається, все шикарно. О, так само і тут. О, поїхали по накладці. Значить, з-під низу вона кріпиться отаким чином до, ну, вже виходить, до внутрішнього порога. Це в нас перед. Саморіз раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ззаду вони кріпиться. Тут вже накладка сама прикручується. Підкрасив цю підошву під підрамником, почистив, погрунтував, пофарбував. Ну, щоб і що знімаю, сразу окультурюємо. От. Ну і позаливав. Кругом, кажу, всі полості. От у нас де там отвори є, все, все старався залити, обробити. Ну, кажу, класна штука, ну, зарекомендувала добре. Плюс воно тако припадає пилючкою, робиться така корочка, а всередині воно остається все живе і все супер. От. Так що, бачите, скільки було пророблено роботи, все зробилося, все гарно, все виходить. Ну, трудоємко то все зробити, ну, але зробити треба, буде мати чистий спокій. От. Тепер що? Зараз покажу наружню накладку. Так, наружня накладка наша. Це от перед, це в нас зад. <coughs> Ой, <coughs> кріпиться вона, тут вона от на защолках, дивіться, ідуть во посередині, по всій довжині защолки. І так само тут ідуть отакі защолки по всій довжині. Тут в нас встановлена гумка. Вона от вставляється. Я перед тим, що скелета, що наружню накладку вимив кархером все, весь пісок, всю землю. Бачите, пооставалися сліди, де в нас була ржавчина, корозія.
От. Значить, тут вона кріпиться на защолках. Якщо ви її защолкнули, акуратно відриваєте. І плюс, вже коли накладка заходить туди за поріг, от тут в нас вже кріпиться на саморізи. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість. От. І плюс ззаду до арки знизу порога. От, не знаю, правильно я порахував. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім. Це во остання. І от тут во ззаду крила. Отут воно от до арки. От, отут. Ще треба зробити отвір, так як арку ми варювали, там отвору нема. Там стоїть така кліпса квадратна. Вона туди защолкується. Ну, зняв я так, того що там вже було гниле і воно вилізло так. Ну і ще тут хтось додатково зробив отвір під саморіз. Ну, це не заводське, то я не знаю. Може, і ми просверлимо, прикрутимо, ну, подивимося, як воно буде ставати. От, і плюс тут була тріщина. От видно, тут була тріщина, я тут всередині все запаяв. От. Бо тут такий був зазор. О, ну, такий міліметра, я знаю, 4-5 був зазор. От, видно, о, звідси. От тут воно ще трималося, тут воно тако розійшлося. От, окультурив, підпаяв. От, так що треба нам ще зробити отвір там в арці. От, викрутити цю кліпсу і вже можна буде встановлювати наружню накладку. От, і тут по тому питанню у нас буде вже готово. Так що зараз я покажу, зараз зроблю отвора. От, і вже подивимося, як воно що стане. Так, ставимо вже наружню накладку. Я ще отвору не зробив, але треба мені спочатку її поставити, щоб я бачив, де сверлити нам отвір. Значить, дивіться, от. Ці во защолочки посередині, в нас там є в скелеті отвори. Тут в нас такі от ідуть язички. Вони прямі, тут нема защолок, защолкується воно за рахунок от їх во зверху оцих язичків. Оцей язичок <clears throat> має сюди зайти в прорізь. Дивіться, щоб позаходило, нічого де не закусило, бо завернете, вже буде не так. І далі воно, не знаю, однією рукою буде зручно. От.
Все защолкуєте. Ну, треба буде тут де поправити туди-сюди. От. Вроді попало. О. Ну, тут щось недобре. Ну, подивимося, я ще його буду назад знімати, бо мені треба зараз тут визначитись з отвором. От бачите, отвір має знаходитися отут. Я собі зараз зроблю міточку, от, просверлюся, вставлю туди кліпсу тую, щоб було до чого прикрутитись. Ну, не знаю, тут от той саморіз, якщо чесно, він не сильно й потрібний. То вони прикрутили, бо, я так зрозумів, тут було лопнувше. От воно розходилося і його прикрутили. Але не знаю, що тепер тут з тим отвором робити. Або пробувати також запаяти. Ну, то, бо тут, наприклад, достатньо тут одного цього кріплення. Ну, я знаю, ну, можна вальнути ще на один. Воно тут вже, звісно, ото єдине, щоб закрити отвір, що можна прикрутити, щоб не було таке страшненьке. Так що зараз я сверлю, підганяю, бо тут отвір треба нам зробити. Бачите, я відкрутив, вона от <clears throat> квадратна. Треба нам зробити квадратний отвір. Зараз просверлю, тоді візьму надфіля чи напильничка меншого якогось знайду. Треба зробити квадратний отвір, підігнати. От. Так, хлопці, зробив я тут так само, ще саморіза поставив одного. Тут є трошечки, бачите, зазор. Зазор і зато от тріщина. Запаяв, але десь воно репнуло. Тут знову воно потягнулося. Бачите, якщо притулити, от, тут зазор автоматично дівається. Я так думаю, що ми, напевно, я її зніму, воно по часу він недовго займе. Зроблю тут добре, не знаю, може якісь скобки впаяю металеві, щось сюди зроблю. Куплю балончик текстурної фарби, може шпакальнемо легенько тут, а то є все діло, і текстурною фарбою я цього накладочку передую. Бо тріщина є, з середини пропаяв, а зверху, ну, не паяв, щоб, ну, не марнувати вигляд, бо якщо її притулити, то її майже й не видно тієї тріщини, але, о, бачите, воно відходить. Відповідно, вже й зазор тут є. То ми, напевно, так і зробимо. От. Ну, я вам відео зняв, показав. Я думаю, зрозуміло, як що воно тут встановлюється. От. Нема нічого складного. Так що я ще тим ділом, думаю, займуся. У мене перекурчик.
От, вже і вечір, в принципі, треба вже на сьогодні зав'язувати. Знімемо. Тут недовго. Тут виходить два саморіза, там спереді. А, спереді в нас немає, і з-під низу. Треба відкрутити все, защолок зняти і окультуримо тоє діло трохи. От. Завтра заїду, куплю балончика. Тут недовго. Годинка часу, та й буде, в принципі, готове. Перетирати таке, то треба скотч-брайтом. От, бо воно текстурне, ви його наждачкою не перетрете. Треба перетирати скотч-брайтом. Є в мене скотч-брайт. От, перетремо, зробимо. Так що, от такий відосик. Все, всім дякую за увагу, всім пока.